Сьогодні в огляді зажим для грошей німецької фірми Philippi. Поставляється він ось такій фірмовій коробці. Ззаду є фото цього зажиму, штрих-код і вказано місто виробника Гамбург. Коробка досить цікава для подарку, дуже гарно буде дивитися. Всередині є маленький каталог від фірми різних аксесуарів і сама, сам зажим. Як бачимо, внизу є гравіровка фірми. Сам зажим зроблений з матової сталі. Ціна його орієнтовно двадцять п'ять доларів. Розмір. Довша сторона лицева, можна сказати, п'ять сантиметрів. Задня коротша сторона чотири з половиною. Товщина її орієнтовно один сантиметр. Дивиться воно досить гарно. Відбитки пальців не видно.
Сам зажим є дуже жорсткий. Купюри туди не так аж і легко виходить запхати і випхати. Зараз тут є десять купюр. Ось так воно виглядає з купюрами. Також і потрібно прикласти мінімальних зусиль, але все-таки потрібно, щоб витягнути купюри з цього зажиму. В загальному річ досить хороша, справляє, справляє враження, особливо, на мою думку, в літню пору, коли гаманець немає куди поставити, так гроші нікуди не порозлітаються. Внизу в описі і на блозі викладу вагу цього зажиму, тому що немає біля себе ваги. Ну і по суті все.